Окей?
I'm rolling.
І так, звертаюся сьогодні до кожного українця. Я завтра виходжу на Майдан на віче, а ви дванадцята нуль нуль, Майдан Незалежності. Пора вже, пора зібратися. Вас не бісить те, що наш президент сидить біля Трампа і отак от. Це хіба наш отаман? Наш отаман з високо поднятим чолом сказав би: ти чуєш, чувак, у мене півкраїни знищили, про що ти мені тут розповідаєш? Став би з високим чолом і пішов би звідти з того кабінета. От тоді у всіх наших пацанів був би високий дух на фронті. А так всі втомилися вже. Скільки ми будемо чекати? Чого ми чекаємо? Всі готові. Військові готові, поліцейські готові, всі прагнуть змін. Чого ми чекаємо? Доки ці виродки будуть нами правити? Завтра Майдан Незалежності, дванадцята нуль нуль. І якщо хтось готовий довести, що він ладен бути президентом України, то я буду з ним сперечатися і готовий вислухати мудрих людей, що вони пропонують робити в цій країні, щоб зберегти хоч нащадків, нашим передати нашим нащадкам, що ж залишилося у нас іще. Чи скоро ми будемо отакі? Дивіться, що писав Чорновол. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши. Завтра Майдан Незалежності, дванадцята нуль нуль.